За минулий тиждень на Прилуччині шахраї ошукали трьох громадян, травмувалась малолітня дитина внаслідок ДТП. Проте є й приємна новина – поліцейські відшукали зниклу бабусю. Поліцейські наполегливо рекомендують мешканцям Прилуччини бути обачними під час покупок в соцмережах та на сайтах безкоштовних оголошень.
До поліції звернувся мешканець Прилуцького району. В інтернеті чоловік знайшов оголошення про продаж генератора за ціною, що значно нижча за ринкову. Продавець генератора спочатку просив перерахувати на банківський рахунок завдаток. Чоловік погодився. Через деякий час невідомий зателефонував знову і повідомив, що кур'єр вже нібито приїхав за товаром, тому необхідно негайно оплатити всю вартість генератора. Потерпілий знову погодився і відправив незнайомцю загалом 15 тисяч гривнів. Після чого зв'язок із продавцем обірвався. Зрозумівши, що його ошукали, потерпілий звернувся по допомогу до поліції.
25 жовтня від дій шахраїв постраждали двоє жителів Прилуччини. Загалом громадяни втратили більше 11 тисяч гривень.
До поліції звернулася 26-річна прилучанка із повідомленням, що з її банківського рахунку зникло 8 тисяч гривнів. Жінка розповіла поліцейським, що на одній із популярних інтернет-платформ вона розмістила оголошення про продаж дитячого одягу. Пізніше до неї зателефонував покупець і виявив бажання придбати товар. Обговоривши умови здійснення купівлі-продажу, потерпіла для оплати коштів надала реквізити своєї картки, після чого з її рахунку зникли кошти. Того ж дня до поліції звернулася і 26-річна мешканка Линовицької громади. В інтернеті жінка знайшла оголошення про продаж мобільного телефону за нижчою ціною. Потерпіла домовилася з продавцем про всі деталі угоди, але головною умовою покупки була часткова оплата товару. Жінка погодилася, через деякий час невідомий зателефонував знову і повідомив, що ціна за товар стала вищою, тому необхідно перерахувати ще кошти. Потерпіла знову погодилася і відправила незнайомцю загалом майже 4 тисячі гривнів, після чого зв'язок із продавцем обірвався.
Поліція закликає громадян не розголошувати невідомим особам реквізити ваших банківських карток. Під час продажу чи покупки товарів через мережу інтернет користуйтеся послугою після плати. Це допоможе вам зберегти гроші. У Прилуках поліцейські розслідують обставини автопригоди, в якій травмувалась дитина. 26 жовтня близько 14 години до поліції надійшла інформація, що на перехресті вулиць Київська і Ярмаркова водій легковика здійснив наїзд на 11-річну дитину. На місце події прибули група реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група райвідділу.
Правоохоронці провели огляд місця події, склали схему дорожньо-транспортної пригоди, опитали учасників аварії, свідків та очевидців. Попередньо поліцейські встановили, що 32-річний водій легкового автомобіля здійснив наїзд на 11-річну прилучанку, яка переходила проїжджу частину по неврегульованому пішохідному переходу.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди дитина отримала тілесні ушкодження. Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури відкрив провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження. Карається штрафом, виправними роботами, арештом або обмеженням волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на той самий строк.
Наразі поліцейські встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди, триває досудове розслідування. На Прилуччині поліцейські розшукали зниклу 86-річну жительку Срібнянської громади, яка тиждень блукала лісом.
24 жовтня із проханням допомогти у пошуках 86-річної матері до поліції звернулася її донька. Жінка повідомила, що бабуся пішла з дому в напрямку лісу та не повернулася. Спочатку рідні намагалися її знайти самостійно, але це було безрезультатно. Поліцейські відразу склали детальне орієнтування для пошуку жінки та розіслали його всім екіпажам груп реагування патрульної поліції на території Прилуцького району. Також повідомлення про зникнення із прикметами жінки правоохоронці поширили на різних інформаційних майданчиках. Протягом тижня поліцейські із залученням службового собаки ретельно прочісували навколишні ліси. До пошукової групи також увійшли військові, волонтери та небайдужі місцеві жителі. Загалом це було близько 100 осіб.
Через 7 днів 29 жовтня поліцейські знайшли літню жінку разом з її собакою поблизу селища міського типу Варва. Між цим населеним пунктом та її селом відстань складає близько 20 кілометрів. Правоохоронці доправили літню жінку до лікарні. Поліція також потурбувалась про її собаку Муху, яка увесь час не залишала свою господарку. Чотирилапу нагодували та напоїли. На щастя, пригода має щасливий кінець.